Вітаю! Переговори в Женеві стартували, ми багато чого очікуємо. Вже голова переговорної групи Єрмак сказав, що переговорив з Німеччиною, Францією і Британією. Ну і попереду зустріч з представниками Сполучених Штатів Америки. От мене особисто абсолютно не цікавить, що там переговорили з Британією, Німеччиною і Францією, тому що їх позицію ми вже знаємо. Цікаво, що скажуть і як пояснять Сполучені Штати Америки свою позицію. Але все ж таки дехто з Німеччини, Франції і Британії мене здивував. Мене здивував Мерц, тому що він запропонував таку модель, яка, ну, знаєте, доволі небезпечна для тих, хто хоче продовження війни і не хоче зупинки її. Він запропонував запитати в українців, що вони думають про зупинку війни. Він так і сказав, що ну, не можна перепригувати через голову і щось там вирішувати, натякаючи, що це США і Росія між собою домовились, а Україну просто поставлять перед фактом. Хоча, одразу обмовлюсь, це не відповідає дійсності. І Джей Ді Венс, і Віткофф, і там багато ще сенатори деякі, сам Дональд Трамп сказали, що це не є пункти хотілок Російської Федерації, це є те, що Сполучені Штати Америки самі запозиціонували, виходячи з того, що є зараз на полі бою, виходячи з тих ресурсів, які є в Російській Федерації, в Україні, виходячи з того, що в цілому можна зробити і на що може погодитись Російська Федерація, яка не зупиняє цю війну. Ну, власне, сам Володимир Зеленський просив колись Дональда Трампа посадити Путіна за стіл переговорів і там вже дипломатичним шляхом щось вирішувати. Сполучені Штати Америки виробили концепцію, виробили певні пункти, і тепер Сполучені Штати Америки закликають сісти за стіл переговорів. Але виявляється, що деякі представники української влади говорять, це не влаштовує український народ. І ось тут Мерц каже, да, це не влаштовує, і тому потрібно поговорити з українським народом. Зверніть увагу, слухаємо.
В цьому контексті я хочу сказати дуже чітко. Звісно, війна може бути завершена лише за умови безумовної згоди України.
Безумовної згоди України. Окей, а тепер давайте поставимо перед собою питання. А хто така Україна? От хто має сказати від імені України? Якщо ви відкриєте Конституцію, то ви побачите, що джерелом влади і сувереном, тобто головним в державі, є український народ.
І коли отаке чутливе питання, то сказати може тільки український народ. І якщо Мерц натякає на декількох політиків України, то це не зовсім відповідає Конституції, бо говорити має український народ. Власне, Володимир Зеленський, коли йшов до влади, то й казав: ми будемо запитувати по ключовим питанням українців. Але продавали землю і так далі, нікого нічого не питали. Але, вибачте, це питання надзвичайно ключове. Бо кожен українець сьогодні ризикує власним життям. І не питати в українця, а просто сказати, ось є людина, яка так вважає, тому це голос всієї України, напевно, буде неправильно. І Мерц каже, треба почути Україну. Я абсолютно з Мерцем згоден. Давайте дослухаємо.
Війни не можуть бути завершені великими державами над головами постраждалих країн.
Окей, не можуть, я згоден. То давайте запитаємо в українського народу.
А це війна, яку можна завершити лише за згодою України і нашої європейської згоди. Оце
А ви тут до чого? А ви тут до чого? Каже, і нашої європейської... Подивіться, тільки що був український народ, а тепер додається зв'язка і нашої згоди. Тобто, якщо український народ буде за зупинку війни, а європейці будуть проти зупинки війни, причому, зверніть увагу, європейці будуть представляти типу Мерц, типу Макрон, типу Стармер. А може і ви в себе там проведете тоді опитування, можливо, ви там референдуми проведете. Виходить так, що 5-7 людей говорять від імені всіх народів, а це сотні мільйонів людей, бо в Європі 400 і у нас там, ну, тобто це сотні мільйонів людей. І виходить 5 людей, говорять від імені сотні мільйонів людей, п'яти сотень мільйонів людей. І це вважається норм? А якщо у цих людей якась своя мотивація, а якщо ці люди, не знаю, там заробляють на війні, можливо, або, можливо, свій імідж підтримують, от як в багатьох країнах Європи політики на війні в Україні зробили собі обличчя, то чи можемо ми довіряти їх думці? Ти подиви, який хитрий. Каже, народ України, а потім додає і нашої європейської згоди. Тобто, якщо народ України висловиться за зупинку війни, а умовно Мерц каже ні, то тоді сполучник «і» каже, що ні, бо сторони не згодні. А може, тільки український народ має право висловитись? І український народ потрібно запитати, а не звести думку українського народу до 3-4 людей, які нібито говорять від нібито всього українського народу. Ви подивіться, яка хитра риторика.
Слухаємо далі.
Війна на європейському континенті. І залежно від того, як закінчиться ця війна,
Бо війна, каже, на європейському континенті. Так беріть участь у цій війні. Ви ж не берете участі в цій війні. Ви ж відгородилися, ви ж навіть дрони не збиваєте, які у вас на території. Ви Калінінградську область не намагаєтесь собі забрати, а це, до речі, частина території Німеччини. Він каже, війна на європейському континенті. І що? Це тобі, друже Мерц, не дає ніяких преференцій в праві голосу зупиняти цю війну чи ні.
вплив на безпеку Європи. Якщо Україна програє цю війну і, можливо, розпадеться, це
Зверніть увагу. Якщо Україна програє цю війну і, можливо, розпадеться. Тобто в нього в голові є історія про те, що Україна може розпастися. А от виникає питання, а може це Європі потрібно? Можливо, Мерцу це й потрібно, щоб Україна розпалася? От війна буде тривати. Ми бачимо, як Російська Федерація постійно відбирає шматки, постійно знищує населення. Багато людей виїжджає. Може, це їм потрібно? От десь там поровне. Або ще якісь країни. Я не знаю, що. Що ця людина зараз несе? Це якийсь сепаратизм? Тобто зупинити війну, щоб Україна не розпалася, це ні, ми проти цього. А продовжувати війну з ризиком, що Україна може розпастися, це окей. Це при тому, що саме ця людина нам обіцяла Тауруси, але так їх і не дала в достатній кількості.
на всю європейську політику, на весь європейський континент. І саме тому ми так залучені, бо якщо є шанс досягти миру, це також вплине на весь європейський континент. Ми усвідомлюємо
Набір слів. Набір слів. Якщо є шанс, то це вплине на... Так є шанс. Ну ви ж проти. Ви же проти.
цю відповідальність. Особисто я активно беру участь у цих переговорах. Ви знаєте, що вчора
Оце мене й лякає, що особисто ти береш участь у цих переговорах. Оце мене й лякає, тому що ви дурите українську владу, а українська влада ведеться на те, що ви будете дуже допомагати. Я не знаю, з яких мотивів, но це так.
ввечері перед відльотом я мав тривалу телефонну з президентом Трампом.
Угу.
Я чітко пояснив йому цю позицію.
Ой, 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 оце не треба оцього тріндіжа. Він Трампу чітко... Я бачив, як Мерц сидів на прийомі у Трампа, і я вибачаюсь, ще б трішки він би скулив і підскулював. Він Трампу пояснив позицію. Ми подивимося сьогодні, як ти будеш там пояснювати Трампу свою позицію.
Я також нагадав йому, як Росія поводилася з Будапештським меморандумом, де вже було
Так і Британія так само повелась з Будапештським меморандумом. І Німеччина так само. Просто підтерли задницю Будапештським меморандумом. Чому ви не вступили у війну? Ви ж там чітко прописано, що ви гаранти. Ну окей, Російська Федерація пішла відкритою війною. Ну там не Російська ж тільки Федерація була підписантом. Чому ви не вступилися за Україну? Ви роззброїли Україну разом з вашим Байденом. А тепер ви кажете, Російська Федерація порушила. Так а ви чому не захищаєте Україну? Чому ви не відкрили другий фронт? Чому ви не допомагаєте Україні повністю озброєнням? Чому ви не взяли Україну до НАТО миттєво? Чому ви не закрили небо? Ви ж самі розказуєте, що ми цього не можемо зробити, тому що, вибачте, це буде ескалація. Це ви так воюєте? Ви просто підставляєте Україну. От тут немає далі сенсу слухати. Це просто провокатор, на мою точку зору. Людина, яка не хоче зупинки війни в Україні. Людина, яка хоче розмотати Російську Федерацію за рахунок життів українських громадян, за рахунок українських військових, за рахунок українських дітей, за рахунок української інфраструктури. І подивіться на нього, він ще й мріє, напевно, про те, що Україна розпадеться. І тоді, напевно, частина України попаде тоді до куди вони й мріяли ще з 1900 якогось там 30 якогось року. Так воно виходить. Володимир Олександрович, я не знаю, чому ви настільки довіряєте цим людям. Я не бачу в їх словах, я не бачу в їх мотивах добра для України. Я не знаю, що ви побачили, можливо, ви володієте якоюсь інформацією, то поділіться з цією інформацією українським народом. Бо український народ, чим далі, тим більше, знаєте, дивиться на оцих і нічого, крім рвотного рефлекса, оце не викликає. Дякую вам за поширення відео. Дякую вам за те, що ви підписуєтесь. Дякую вам, що ви вірите мені і знаєте, що для України зупинка війни – це те, що нам необхідне. Ми вже бачимо, в що перетворилася концепція «ми не зупинимось, бо ворог накопичить сили і знову прийде». Ворог не просто накопичує сили під час війни, він став сильнішим, на жаль. Та ще й оці євролідери, які постійно закуповують Російської Федерації купу всього. До речі, Німеччина входить в топ-8 країн, які закуповують Російській Федерації газ і нафту. Про що ми говоримо? Це оця людина буде зупиняти Російську Федерацію? Серйозно? Ви в це вірите? Я ні. Бережіть себе. Не забувайте підписатись на канал.